Чому я родився таким? Чому батьки мене залишили? Чому наді мною знущаються? Чому я і запитав вас, друзі, яка у вас реакція, коли вам кажуть, тебе любить Господь? Ви знаєте, вона подивилась на мене, потім на вчительку подивилася, знову на мене, на вчительку. Я потім розумів, що вона, може, чекала дозволення далі говорити про Бога від тої вчительки, яка сиділа, її звали Ніна Васильівна. І вона достала із своєї сумки новий заповіт, такий маленький, синій. Я думаю, що ви знаєте, да, і маленький. Ось. І вона каже: Саша, в тебе дуже багато важливих питань. Але в цій книзі ти знайдеш відповіді на свої питання.